А як швидко вам погодили бронювання працівників? Напишіть у коментарях. Вітаю у свіжому випуску KadroLIVE з Людмилою Смердою і командою Кадроленд. Нагадаю, що з 31 січня 2023 року діє постанова Кабміну номер 76, якою визначено новий порядок бронювання працівників. Незважаючи на те, що механізм бронювання тепер виписаний більш обширно і, по суті, на оформлення відстрочки працівників від призову може претендувати чи не кожне підприємство, питань по процедурі бронювання не стає менше. Більш того, на практиці виявилося, що сама процедура бронювання затягується у часі, а усе через відсутність конкретних строків, протягом яких уповноважені органи мають розглянути звернення підприємства щодо бронювання та й проходження власне процедури бронювання на різних стадіях також не мало часових меж. І ось уряд постанови номер 400 вносить зміни до порядку номер 76, якраз з метою врегулювання граничних строків для оформлення бронювання працівників. Давайте розглянемо ланцюжок подій процедури бронювання, щоб акцентувати увагу саме на тих моментах, де з'явилися строки. Отже, перш за все зауважу, бронювати працівників мають право держоргани та органи місцевого самоврядування, підприємства, які мають мобілізаційні завдання, підприємства, які здійснюють виробництво товарів, виконання робіт і надання послуг для забезпечення потреб Збройних сил та інших військових формувань, підприємства, які є критично важливими для економіки. При цьому критерії, за якими визначається критична важливість підприємства, визначено окремим порядком, який також затверджений постановою номер 76. Для бронювання подається список за формою згідно з додатком 1 в паперовій та або електронній формі разом з відповідним обґрунтуванням та довідкою про кількість військовозобов'язаних за формою згідно з додатком 2. Орган, до якого підприємство звертається для цілей бронювання, має розглянути цей пакет документів та подати його далі до Генштабу Збройних сил або СБУ чи Служби зовнішньої розвідки. І тут перший момент. До недавнього часу строк для розгляду поданого пакету документів і передачі його у загальному випадку до Генштабу Збройних сил не був прописаний. Але постановою номер 400 цю прогалину усунуто. Тепер орган, до якого звертається підприємство для цілей бронювання, має розглянути подані підприємством документи та протягом 5 робочих днів з дня отримання списку на бронювання передати їх до Генштабу Збройних сил.
Тобто орган державної влади, інший державний орган, який встановив мобілізаційне завдання або замовлення, проводить перевірку пакету документів на бронювання, подане підприємством із мобілізаційним завданням, та у строк не більше ніж 5 робочих днів з дня отримання списку подає його на погодження Генштабу Збройних сил. Центральні органи виконавчої влади, що здійснюють керівництво Збройними силами, іншими військовими формуваннями або Мінстратегпром, проводить перевірку повноти поданих документів для бронювання підприємствами, які виробляють товари або надають послуги для забезпечення потреб Збройних сил та військових формувань, та у строк не більше ніж 5 робочих днів з дня отримання списку подають його на погодження Генштабу Збройних сил. Центральний орган виконавчої влади, який забезпечує формування та реалізує державну політику у відповідній сфері, або обласна Київська міська держадміністрація, або обласна Київська міська військова або військово-цивільна адміністрація проводить перевірку поданих документів для бронювання від підприємства, яке є критично важливим для економіки, та у строк не більше ніж 5 робочих днів з дня отримання списку подають його на погодження Генштабу Збройних сил. А щоб отримати ще більше кадрових новин, підписуйтесь на наш YouTube канал і не забувайте поставити лайк та поділитися цим відео з колегами. Продовжуємо. Далі Генштаб Збройних сил має розглянути отриманий пакет документів для бронювання. Увага! У строк не більше, ніж 10 робочих днів з дня їх отримання. Раніше такого строку порядок номер 76 також не містив. Погоджені документи для бронювання Генштаб уже передає Мінекономіки. Потім Мінекономіки приймає рішення про бронювання військовозобов'язаних у строк не більше ніж 5 робочих днів з дня отримання списків на бронювання. І такого строку порядок номер 76 також раніше не містив. Після цього усе без змін. З метою оформлення військовозобов'язаним відстрочок Мінекономіки надсилає рішення про бронювання військовозобов'язаних тим держорганам, якими подано списки, а також Генштабу Збройних сил. Генеральний штаб Збройних сил у триденний строк, цей строк був і раніше, доводить зазначене рішення до відома відповідних ТЦК. ТЦК, в якому військовозобов'язаний перебуває на військовому обліку, на підставі рішення про бронювання військовозобов'язаних зараховує у строк не більше ніж 5 робочих днів з дня його отримання такого військовозобов'язаного на спеціальний військовий облік. Нагадаю, що підтвердженням наданої відстрочки від призиву на військову службу під час мобілізації є витяг з наказу Мінекономіки про бронювання військовозобов'язаного.
Кабміном внесено зміни до порядку номер 76, а саме конкретизовано строки для розгляду документів щодо бронювання військовозобов'язаних. Так, органи, до яких надходять документи на бронювання, розглядають списки протягом 5 робочих днів і передають їх до Генштабу. Генштаб погоджує отриманий пакет документів на бронювання протягом 10 робочих днів. 5 робочих днів відведено Мінекономіки для прийняття рішення про бронювання. І протягом 5 робочих днів відбувається зарахування військовозобов'язаного на спецоблік у ТЦК. На цьому завершуємо цей випуск. Наша команда невтомно продовжує працювати, щоб і надалі підтримувати вас. Запрошуємо прямо зараз приєднатися до наших каналів Viber та Telegram. Щоденно ми будемо публікувати гарячі новини, ділитися корисними важливими зразками документів, давати посилання на нові ролики та інформувати про вебінари. В каналах є можливість обговорювати зміни з колегами та ставити свої реакції на них. Посилання на канали в описі до відео. Якщо цей випуск був вам корисний, поставте йому лайк, а ще натисніть на кнопку «Підписатися» на кадровий YouTube канал No1 Кадроленд. Залишайтеся з нами і бережіть себе та своїх близьких. До нової зустрічі! Все буде Україна!